Латка за латкою, услід за порятунком іконопису місцеві музейники взялися реанімовувати і соцреалістичний живопис. Понад півсотні художніх полотен шістдесятих, вісімдесятих років минулого століття опинилися на межі зникнення. Картини, котрі мешкають у запасниках музею мистецтв, вкрилися тріщинами та почали лущитися. А все тому, пояснюють реставратори, що з плином часу втратився зв'язок прошарку полотна із фарбами. Далася взнаки тодішня недосконала фабрична основа. Вилікувати понівечені роботи невеликого розміру нині не проблема. Достатньо лише натягнути їх на робочому підрамнику та підвести спеціальні клеї. А от із масштабнішими пацієнтами справжня морока.
Оце вже вони ж довго зберігаються, пішла деформація самого полотна. А тепер, щоб його вирвати, випрямити, це теж робиться, теж невелика проблема. Але клопоту багато, оскільки в першу чергу це ж треба розтягнути на робочий підрамник. Робочий підрамник на великий, на велике полотно має мати як мінімум десь так від п'ятдесяти до метра, ну там запасу. Відповідно, рахуйте, що воно ще збільшиться настільки. Ну і відповідно, приміщення треба чуть чи не спортзал на таку роботу.
Ґрунтовна живописна освіта, а звідси і якісний рисунок, особливий реалізм та монументальні форми. Художники радянської доби володіли особливою технікою написання картин. Одна з найяскравіших рис – широкі та дещо грубі мазки. Та саме цей творчий нюанс і додає сьогодні клопотів музейникам.
Писали більш, ну, були випадки, що писали більш пастозно. І це також повпливало на, повпливало на руйнування картин, тому що чим товщий є фарбовий шар, тим більше він має схильність давати рецидиви.
Щоразу більшає пацієнтів у реставраторів і через далекі від ідеальних умови зберігання творів мистецтва. У старих приміщеннях вони потерпають від лютих морозів взимку та надто сухого повітря влітку. Загалом лікування нині потребує чи не третина усіх робіт із музейного фонду.